Компанія «Електромотор», шановні друзі, сьогодні у нас на відеоогляді мийка високого тиску фірми OLEO-MAC, країна походження Італія і виробник, і ви також зроблено в Італії. Модель P W сто сімдесят п'ять C. На передній панелі, друзі, бачимо з вами штуцер, такого чину зроблений. Тут під прозорою кришечкою можемо побачити навіть внутрішні нашої системи, що досить класно зроблено, мені подобається. Пластик у нас удароміцний, гарно зроблений, тобі ж він не боїться падіння або пошкоджень, скажімо так. Для цього так їм завдяки такому пластику, собственно говоря, і роблять взагалі отакі от мийки, для того, щоб вони були, якщо щось станеться, якесь падіння, щоб вона у вас була після цього ціла. На задній панелі нашої мийки можемо побачити з вами ємність для шампуня. Місяць його складає один сімдесят п'ять літрів під такою от кришечкою. Друзі, якщо хочете, можемо подивитись. Ось така от ємність, сюди заходить патрубок наш. От таким чином працює. Також, друзі, бачимо різні отвори для якихось приспособ, скажімо. Це може бути щітка або ще якісь ваші спис-, способи для того, щоб мити та чистити там коврики, наприклад, або ви там умиваєте машину. Тобто для цього є така штучка, щоб вам органайзер, який ви можете використовувати під час процесу очищення. Бачимо кнопку увімкнення під захисною такою, бачите, силіконовою накладкою. Включити та виключити, це максимально просто. На нашій специфікації, як в підтвердження моїх слів, бачимо надпис «Зроблено в Італії», бачимо серійний номер нашої моделі, бачимо потужність дві тисячі чотириста ватів, значить чотирнадцять мегапаскаль – це у нас мінімальний тиск, який створюється в системі, максимальний п'ятнадцять мегапаскалів. Вага даного приладу варіюється від двадцяти до двадцяти п'яти кілограмів, тобі ж може бути у вас ємність для шампуня пуста, то тому ви розумієте, що він буде у вас і легший. Значить, бачимо, пропускна здатність у нас сім і сім літрів на хвилину, максимально досягаємо вісім з половиною літрів на хвилину. Значить, бачимо також з вами максимальна температура рідини, з якою ми можемо з вами працювати, це сорок градусів, друзі. Значить, бачимо на борту нашої мийки досить довгий кабель, тобто тут, мабуть, метра три десь буде. І бачимо зручну поличку для того, щоб ваш кабель під час змотування можна було повісити сюди і зберігати у ваших приміщеннях, де ви зберігаєте прилади такого призначення. Також з правої сторони у нас є також такий, от, бачите, поємник. В поємнику також можна зберігати або ваш кабель, як ви бачите, да? І тоді нам на допомогу приходить ця поличка для того, щоб повісити ваш шланг. Також, як ви бачите, він у нас довжиною вісім метрів, гарно зроблені штуцера, ви-, виконано дійсно круто. І також можемо з вами використовувати дану поличку для того, щоб зберігати, наприклад, шланг ваш у цьому положенні. Бачимо пістолет, який йде у нас в комплекті. Бачите, все зроблено із латуні, всі у нас прилади, тому класно виконано дійсно. Написано «Комета». Отакий от пістолет, як ви бачите, гарний.
Також він іде у нас в комплектації, можемо подивитись на нього. І також, друзі, є у нас регульов... насадка з регулюванням. Бачимо стрім поток, тобі ж ми її або зменшимо, подивіться всередину, будь ласка. Відкривається у нас та замикається отвір для того, щоб контролювати потік вашої струї, скажімо так, струменю цього. Так, є, да? Значить, наступним чином, друзі, бачимо, в комплектації є у нас гвинти, маленькі шестигранні ключики, для яких, скажімо так, потрібно вам буде експлуатувати допоміжні деталі. Давайте, друзі, поговоримо з вами, подивимося на нашу модельку і поговоримо про технічні більш характеристики, те, що у нас йде в кожній комплектації, скажімо так. Значить, робочий тиск це у нас сто п'ятдесят барів. Производительність у нас складає п'ятсот десять літрів на годину. Матеріал нашої помпи із латуні використаний. Як ми вже з вами бачили, у нас є в наявності бак для автошампуня. Довжина нашого шлангу вісім метрів. Живиться він у нас від мережі двісті двадцять вольт. Об'єм бака для шампуня у нас складає один цілих сім п'ять літрів. Підігріву води тут немає в даній системі. Значить, є у нас автоматичне відключення, латунний насос у нас стоїть і ємність для шампуня. Це те із особливостей, які є на даній системі. Гарантія на такі олеомаки складає двадцять чотири місяці. Матеріал корпуса у нас зроблений із удароміцного пластику. І відносяться такі мийки до класу професійних, друзі. За такими мийками можете звертатись в компанію «Електромотор». Ціни на всіх сайтах, як правило, завжди однакові. Але якщо звернетесь до нас в нашу компанію, зателефонуйте з нашим робочим номером телефону, який ви бачите під відео, або напишете на Viber, зможемо зробити для вас знижку, поторгуватись і зробити вашу купівлю більш приємною, шановні друзі. Також люди часто питають на рахунок комплектації даної системи. У деяких моделей OLEO-MAC також в комплекті йде щітка. Конкретно в сто сімдесят п'ятій моделі, друзі, її немає. Вона чітко є в моделі сто дев'яносто, якщо це потребується, і, якщо я не помиляюсь, модель сто сорок п'ять. В них щітки є. В цій моделі, на жаль, немає. Але думаю, що, мабуть, з часом вони це змінять, тому що ріст, скажімо так, також корисно. Тому такий от відеоогляд на двадцять третій рік, шановні друзі. Звертайтесь в компанію «Електромотор», з радістю запропонуємо вам такі от товари за гарною ціною. Ви допоможете нам, ми допоможемо зробити купівлю для вас. Всього вам доброго, «Електромотор».